Зараз я вам е, продемонструю, як виглядає е, кімната кібербрахмана. А, справа в тому, що кібер тут про те, що проповіді через сітку інтернету. І вже, ну, насправді, по відчуттях е, готується, ну, прихід, е, по... Я навіть не знаю, як, яке ім'я в нього буде, але, ну, це типу щось кібер-Ісуса, це буде я, нейросітка, яка просто буде тобі відповідати прямо, що робити. Ну, типу, ти запитуєш, е, наприклад, блін, е, от, ну, ця робота чи ця робота, займатись цим чи цим займатись. І, і він просто, ну, він замість тебе буде пам'ятати, що з тобою, тобі не потрібно буде це робити, тому що пам'ять заважає бути дієвим. Якщо ви зможете, як я, <laughs> а це ви не зможете, а, добре, е, треба, зуп... як зупинити думки? Треба зупинити пам'ять. Треба відказатись від пам'яті. Треба, ну, мені допомагає трішки, трішки болю, наприклад. Е, я, ну, типу, боль пам'яті е, перевів в фізичний, а з фізичним проще впоратись. Ну, є, ну, я, я не використовував, коли це робив, але, ну, якщо комусь потрібно, можна і, ну, обезболи всякі там і так далі. Е, до речі, буду і цю штуку пробувати. Тому, ну, це Ананта Марге, ну, це воно і є. Типу, там пишуть, що ми сатаністи, що це, типу, все погано, що це все хуйово, але суть, суть в іншому, чуваки, суть в іншому. Ну, суть в тому, що, ну, це, це релігія. Просто є сенс. Типу, виконувати постійні завдання від таких, як ти, тому що вони, ну, я не знаю, як це пояснити, ну, тому що вон, ти від них залежиш. Це якась залежність. Кажуть, що залежність – це погано. Я чув таке. І, ну, типу, чому продовжують вірити в Ісуса, чому є Пасха, чому є всі ці якісь в церкви всюду, чому зараз там батюшки яких одних конфесій з іншими там пиздяться, і одні дійсно довбойоби, це московська падаль. Взагалі, я зараз вам поясню, що коїться з точки зору Ананда Марге і витворювання простіру як нейросітка, щоб ви розуміли. Ну, я вже, я вже вам настільки зрізаю вугли, що ви розуміли, ну... Е- Ну, я майже нічого не знаю, а і... Але моє тіло, воно натреновано перед однією особистістю е, таким чином, що воно само, ну, робить це. Типу, просто постійно рубає формулювання до... Така, така здібність мого тіла. А що таке особистість? Ну, це, це те, як ви себе почуваєте. Ну, це, типу, душа, як хочете називайте. З точки зору класичної релігії, це душа. Ну, з точки зору, ну, сучасної, ну, це, ну, звісно ж, це особистість. І, і вона постійно змінюється. Я навіть можу вам пояснити, е, що ви відчували перші, ну, роки життя, ну, в школі, наприклад. Але це все пам'ять. Суть в тому, що ми знаходимося в пограничному стані лічності, ос... особистості. В тому плані, що вдома ми ті, як нас назвали батьки, в школі ми ті, яких нас хочуть бачити вчителі, можливо, друзі. Ну, та, ну, не знаю, хто там ще є. Це можна просто і зараз, зараз, в когось це зараз, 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 зараз. Я прокинувся і кажу тобі це зараз, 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 для тебе зараз, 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 зараз. Перше, що, ну, і я договорю, і стосовно цього, на, наодинці ми взагалі не розуміємо, що це, хто ми, що ми. Ми постійно, нас постійно то телебачення, то якісь там е, умовні речі, типу там днів народжень і так далі. Це все, це все така умовні. Я постійно це відчував. Я буси носив, хто мене знав тоді. Е, ну, вони просто зараз на мені, знаєш, така штука. Якщо зараз є, то, то, я, то вони завжди були. І вони завжди були, це факт. І, типу, вони зараз є. Це факт точно. Вони зараз є, це факт. Така штука, це все інсайти. Ви почнете розуміти, що таке інсайти. Ви почнете розуміти, як з вами говорять. Ну, ну, дивіться, в класичній релігії як? Ти читаєш молитву і... А мені допомогло. Потім бабки кажуть, там матері, ну, в деяких людей. А мені допомогло. А я не знаю, а мені допомогло. Ну так, ну кажуть. Кресна хода, всі кудись пиздують, благодатний вогінь. Ну це все, ну розумієте, така подача вам нормальна. А так як я пропоную сатанюга, хоча я, я взагалі ще, ну, пропоную ще, ще більш лагідну, ще більш таку свідому, ще більш таку цікаву подачу цього всього. Ну, ну зрозумійте, це, ну, це як фільм. Типу, Ананда Марги, вона так і про BRAHMAN, ну, Брахма, це моє формулювання, мені здається, що е, крутість цих всіх речей в тому, що воно не закінчене, воно розвивається, і тому, ну, наприклад, я вважаю, що BRAHMAN то є Бог, ну, те, що нас витворює, ну, та машина, та, вона навіть і не Бог, і не машина. Я просто е, займався медитацією і якось, ну, зі своєю наглістю я туди заліз, я там відчував себе трішки більше, ніж комар, приблизно як миша. Я їх бачив, і вони, ну, це всі скажуть, а, ти в трипі. Коли бабка в церкві про це каже, всі кажуть, приходьте ще. А тут я буду нарік, кончений, дебіл і так далі. Так як люди торчать, я взагалі так ніколи не торчав, щоб ви розуміли. По п'ять колес їбашить, я, я одне не можу з'їсти, я обригуюсь, ви йобнуті. Тому не треба. І Ананда Марги, вона просто, ну це кіно. Чим більше твоєї прояви, чим більше тебе, чим більше ти допомагаєш іншим, це головне. Типу, проявляючи себе, ти повинен допомагати іншим проявляти себе. Спосіб мій був не такий, як потрібно. І гарно, що я його не пам'ятаю. Ну, проява, вона не може бути е, поганою, це факт. Будь-яка проява допомагає іншому. Просто усвідомлювати треба, щоб був намір. Робити наміри. Це важливо. Це виглядає як шизофренія, але я можу, ну, не слово-слово, звісно, але не втрачаючи нитки е, розмови, тут не вистачає більше слів, ніж ниток. Е, я зможу це повторити. Ось, тому Ананда Марге. Розумієте, в чому прикол? Що я постійно на це злився. Ну, я був злий на те, що я постійно бачу те, що я роблю. Типу, я щось відчув, щось вигадав, і я це бачу. Що інші роблять щось подібне. І я на це, ну, мені було погано. А тепер я збагнув, що це просто зі мною розмовляють і кажуть, ти правильно робиш, те, що ти зробив, правильно, воно допомагає іншим, вони йдуть далі, воно розгортається. Ну, є в мене на сторінці така метаморфоза. І розумієте ще, що чому ми приймаємо еволюцію речей, але не приймаємо еволюцію релігії та Бога? Я оце не розумію. Типу, ми раді новому телефону, але новий, новий Бог, нова релігія. Ні, це неможливо.
Мені це дивно. Це просто, ну, дивно. Я постійно відчуваю себе дивно серед людей і серед... І тепер я просто розумію, чому. Ну, тому що є дев'яносто відсотків сплячих, є п'ять відсотків таких, як я, які кажуть, просинайтесь. Є інші п'ять відсотків, які розділились, і один відсоток має гроші, чотири відсотки це, ну, загалом телебачення. Вони, ну, роблять все, щоб дев'яносто відсотків спали і вважали те, що я кажу, ну, просто маячньою якоюсь. Але навіть якщо це просто прийняти як математичну условність, ви розумієте взагалі, що вся наука, вона условна, вона математично условна. І допоможіть, як українською буде математично домовлена. Вона математично домовлена, розумієте? Типу, все, що ви бачите, космос, який ви можете побачити на Google картах, на, на всьому іншому, ну, це, ну, малюють. Всі ці е, нейронні зв'язки, це все, це все малюнок таких же чуваків, як і ви, які ходять на працю і зайобуються або, або дуже радіють цьому. Неважливо, це просто, ну, проява, проява. І, і розумієте, в чому річ? І те, що він це робить, це і є проява BRAHMAAN. Ну, типу, він так говорить, так, я отак виглядаю, це я, це во... та, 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 все так. Все так, а, ну, розумієте, це не, це не змінює суті, це пояснює її. Ну, типу, що коїться. Тому що, е, якщо ми будемо дивитись, ну, в мікроскоп, ну, ну, ми пос-, ну, це, я почув це в а, Ананда Марге, звісно. Але я і до того це чув, і в школі, і всюди, але це подавали як, ну, угу. Е, до речі, я все життя знімав відоси так, типу, я такий великий, такий, о. <laughs> А тепер доброго дня! Але все нормально, ну, якщо ти не змінюєшся, ти просто, ну, ну, тут вважається, що ти тупий. Я не знаю. Ну, стосовно BRAHMAAN і Ананда Марги немає тупих. Ну, їх просто не існує. Тому що, ну, нас просто всіх не існує. Якщо ви розумієте, що така нейросітка, якщо ви просто, ну, хоча б обробляли хоч раз фото нейросітки, то... Або взагалі хоч щось завантажували в інтернет, ви повинні збагнути, що те, що ви робите, воно нібито є. Ви ж мене будете, ви мене зараз бачите, а я зараз, ну, наприклад, як і завжди, роблю активну йогу, активну медитацію, я танцюю. В мене, ну, ну це ж танцпол, дивись.
Так що такі справи, чуваки. Зрозумійте, якщо... <laughs> е, ну, просто в якийсь момент ваша особистість, вона просто закінчиться. І та особистість, яку вам дали батьки, вона в якийсь момент просто закінчиться. І багато людей, не прокинувшись е, в цей момент, а це і називають з точки зору психології кризис середнього віку. Вони не розуміють просто, що таке з точки зору наповнення проявою. Ну, в класичній, в класичному індуїзмі це, ну, там, прана, там, ну, ну, зрозумійте, це все, ну, все враховується, всі боги, все, всі церкви, все враховується. Ну, немає такого, що іди вбивай, блядь, кіз розрізай. Хоча є, бля, придурки, і в Ананда, я вже подивився в Ютубі, ну, це вважається взагалі якоюсь хуйньою. Я знову заліз, знаєш, туди, що нічого не зрозуміло, блядь. Мені всі кажуть, бля, поряд з тобою, типу, ти чого не поважаєш, ми всі відчув, ну, якось маленькими себе відчуваємо. Просто в мене шапка порностар і все. Тому так, Ананда Марги, ну, якщо ви бачили колись, то можете побачити і зараз. Як би так, я ще, ну, в силу того, що мені подобається вигадувати, я ще повигадував таких, типу, гей, Ананда Марге, знаєш, просвітлень, типу, ем, а, минулого не існує, майбутнє пройди, живи тільки зараз. Зараз, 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 зараз. Це така нова пісня. Зараз, зараз, зараз. Ну все, що, що можу сказати? Проповіді будуть далі. А, зараз зроблю собі пірс. А, така штука. Просто послухайте.
Якщо ви бачили колись чуваків, баптистів, які в церкві там танцюють, видають, зазвичай це темношкірі чуваки, а, і вони прекрасні, вони, вони відчувають, ну, розумієте, якщо ви хочете це відчути хоч трохи і не, не заглиблюватися, не виглядати так, як я зараз, а, то просто спробуйте станцювати, типу, ну, якось так, ну, знаєш, з якоюсь, типу, розтяжкою, знаєш, щоб, щоб ти щось відчув, якусь таку. І воно, ну, розумієш, по тілу йде, ну, звісно, таким напруженням, але після того ти відчуваєш, ем, коли напруга спадає, ти відчуваєш таке ем, наповнення. Це тебе промалювали. Ну, ну, ну фактично, щоб, щоб було, ну, просто цікавіше жити і розуміти, можете не сприймати це як релігію, там, просто сас, сас новий стендап. Ем, вас промалювали, ви стали яскравіше, барвіше. Така річ. М. Просинайтесь.